Добрий день, малята! Так, я чарівниця зима. Все навколо зробила білим-білим, наче килимом укрила землю. З неба зірочки летять, це сніговий зорепад. Всі хрусткі, як крижинки, у небі кружляють. Так, сніжинки. А ви знаєте, як утворюються сніжинки? Ні? Тоді послухайте, я вам розповім. Сніжинки народжуються у хмарах з водяної пари, яку вітер піднімає високо над землею. Там пара перетворюється на водяні кришталики. Кришталики в хмарах в постійному русі, їх переміщує вітер, і вони, танцюючи, поступово набирають своєї форми. Кожна сніжинка на 95% складається з повітря, тому вони легкі, наче пух, можуть кружляти, літати і тихо опускаються на землю. Сніжинки бувають різні, схожі на зірочку чи квітку. Давайте її розглянемо. Сніжинка має 5 або 6 промінців та дрібнесенькі голочки. У кожної сніжинки свій унікальний візерунок. Подивіться, які вони гарні. Опускаючись на долоньку, вона тане, бо від тепла перетворюється на крапельку води. А нам так хочеться помилуватися нею якнайдовше. Тому пропоную вам зробити сніжинку з паперу. Ось таку. Ця сніжинка не розтане від тепла ваших долоньок, і нею навіть можна буде пограти. Хочете навчитися її робити? Так, добре, зараз вас навчу. Для роботи вам потрібно 3 аркуша паперу білого кольору, клей і ножиці. Під час роботи не забувайте правила безпечного користування ножицями. Взяти аркуш паперу, скласти його навпіл куточок до куточка і зафіксувати лінію згину. Далі розрізати ножицями по лінії згину аркуш паперу, розділивши його на дві частини. Одну з частин аркуша паперу взяти і зігнути її по діагоналі, знову-таки фіксуючи лінію згину. Зайву частину відрізати. Отриманий трикутник зігнути навпіл, фіксуючи лінію згину. Тримаючи за лінію згину, повернути трикутник двома куточками вниз. Користуючись лінійкою, можна накреслити лінії, по яких згодом будемо робити надрізи, не доходячи до краю трикутника приблизно на ширину ножиць.
Треба буде зробити три надрізи. Діти, якщо вам буде необхідна допомога, будь ласка, зверніться до ваших батьків. Ми отримали ось такий квадрат з надрізами. Далі продовжимо роботу. В центрі квадрата беремо верхні і нижні надрізи і склеюємо між собою. Далі перевертаємо квадрат і склеюємо наступні надрізи. Ми отримали ось такий промінчик. Далі продовжимо роботу за відеопоказом.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Перетворює в білий сніг.
Ну що ж, діти, ви впорались з завданням. Я впевнена, що у вас вийшли гарні, красиві сніжинки. Ви сьогодні навчилися склеювати одну велику сніжинку з окремих промінців і тепер зможете з ними пограти, зробити гірлянду, прикрасити свою кімнату до новорічних свят. До нових зустрічей, малята!